Тут не дуже файна дорожка. Взагалі, можна сказати, не файна, але для дітей.
Воняє. Тут дуже слизько.
Я закон фізики.
Ми ще фізику не вчимо.
Скільки так?
Це бронік, той чорний такий.
А то Юркін.
Той червоний з синім.
Тут є
Москаль.
А де бронік?
синя.
Або бронік. Ой, бляха. Куди ми я не запрыгну.
Лавочки?
Культурні люди поставили лявочку.
Ой, не скороченим шляхом.
Воно впало, люди, воно впало. Воно впало. Воно коріннями тримається, бачиш?
Ага.
Воно сухе. Все, йдемо.
Ой, тут буде важко. Якщо можна.
Чернеча гора. О, йде. Все, я зараз поїду.
Ой, можна сходами підніматися. Який краєвид.
Віка вважає, бо сходи дуже слизькі. Віка пелька в кінці така. Ого.
Там наші однокласники побігли.
Тут така Оленка, а, зачекайте. Я сюди.
Ой, там дерево звалилось. Ні, це сходи. Лавочки.
Перший в світі дівчата, які залізли на Чернечу гору.
О, сходи на Чернечу гору. Ліпше не підніматися. Сходи дерев'яні.
Круто кататися, тако зробив. Тако.
Ага, з горки. А взимку. <laughs> Я тут все вісім скину. Ой, левчик з корсаком вже взагалі. Ой. Сходи тут багато. Во, ми доходимо до Чернечої гори. Ми піднялися вже на Чернечу гору. У нас стоїть хрест. Тут кладбище, тут цвинтар. Святий цвинтар.
Зараз ми заходимо в гущавину лісу. Поїхали. Ой. Туди ліпше не йти. Ми йдемо в гущавину лісу. А, болото. Добре, що я в гумці. Нам треба наверх. Почався дощ. Але дерева нас захищають. Що там таке?
О, вже йдуть вони всі.
Вот она там йде.
Я саме перший на той верх. Мені теж.
О, тут пісок.
Мені ще жалко його.
Треба купляти собі пса.
Що там таке? Свалив. Отак ми дійшли до цього. Зараз ми йдемо назад. Ой. Калюжі. Там їздили машини. Це моя половина класу. Ой.
Ми зараз на горі.
Чернеч.
Ми на горі, Чернечій горі, там, де є два проходи, один наліво, а один направо.
У мене
Куда йти?
Там тупік.
Я йду за Денисом.
зразу пацани сюди.
Ой!
На пошуки пригод. Пригоди, пригоди, замість Тома Сойера пригоди Єгора Мельника. Время приключень пороблено в Україні.
<laughs> Фіні Джейк, время приключений, а це время приключений в Україні.
Вімо! Я Я Фін. А я Джейк.
Тупік!
А я нормальний пацан. Я просто огонь.
Тупік, тут нема тупіка, тут ліс.
Джекі Чан.
Ми посередині лісу. Ой.
Ні, я
Там дорога, там дорога, там дорога, там дорога, звідки ми прийшли, і там дорога.
реально тут змії.
А може тут прийшла машина поїде?
Але давайте валим вже назад, ми на дворі вже загублені.
Там тут ліс величезний. Які змії, змії в Карпатах? По-перше, тут все холодно.
Ми тут!
Зараз!
Бачиш?
Я знаю!
Це ж
Я зняла дорогу назад.
Я, я, я!
Я чуть не впав!
Я бачу.
Я впав!
Не впала.
Дивіться на мою шкару!
Ми на Чернечій горі. О, собачка.
А, там була змія. Покажи, там змія була.
Так.
Там Ой, йдем!
Там змія.
Коса! Покажи мені! Покажи, я тобі вірю. Там змія була.
Вася! Вот!
Дальше не йдем.
Я не пішли.
Там змія була. Змія була.
Це не Чернеча.
Не знаю, все, всі що були.
Всі, що були на горі.
Всі, що були тут. Та, ми там Чекай, Міша не йшов, Міша не йшов з нами?
Я все зазняла. Ні.
Міша? Ні, він не біг з нами. Ні, він не тікав від вас, зомбі. Ми, коротше, придумали гру, дівчата зомбі, хлопці люди. Тікаємо. Можна навпаки? Ти на зомбі більше змахуєш. Марта!
А тут крутить схил, бо дуже тяжко буде спускатися.
Вообще легко. Ми спускаємось на низ. Наша екскурсія при... заходить до кінця.
Я не люблю Саньку.
А, падаю. Ну, ми проходимо крізь цвинтар.
Ми її бачили чесно.
Там що була змія?
Так.
А велика?
Я не бачила.
Так. Змія, ні, не може бути.
Зняла. Так.
Покажеш?
Не може.
Потім.
Ми змію бачили.
Так.
Так,
Нема, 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 нема. То кусочок патичка.
так, так. Тільки рухається.
Вітер дує.
Дивіться, як рухається.
А ну покажи.
Отак і рухається.
Я знімаю ще. Зараз ми йдемо подивимося цвинтар.
Але там було, але я її сам, я її сам бачу.
Чернеча гора. Це цвинтар.
Дуже тихо. Сама старша могила. Арсеніт Пос... Послушниця Фусло Неля, тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. Вічна пам'ять. Там наш клас. Там кущ в формі сердечка, можна сказати. Або зуба. Ну, прийшли кущ.
Я чисто
Балон.
Всі однакові ті.
Що ти покажеш?
Це їсть крута. Може просто
Хотів викинути.
Йди вже.
по-любому він не з'їв.
Зараз ми будемо спускатися.
Давайте туди. Наверх, на екстрім. Зараз би не робиться. Ти Володя так знову не більше не
А потім ми поїдемо на пікнік, я вам покажу в слідуючому випуску.
Я ти пристав. Я така змія, що Володя. Якщо і Володя кричить, то ще.
Ой, не
Нам заборонили знімати на цвинтарі.